Так просто лишити людину життя. Того самого, яке дала мама колись. Пустити ракети і вбити дитя, а потім до церкви молись. Що ви таке, купка збочених гнид, що впиваються в шкіру землі? По собі ви завжди залишаєте слід із гімна, крові, хламу та тлі. І мільйони людей проклинатимуть вас, поколінь щонайменш з 20. Ви, рашисти, вже створили той клас плоских червів, що зжеруть вас усіх.